Захисну споруду цивільного захисту на території підприємства «Івано-Франківськголовпостач» побудували приблизно у 80-х роках минулого століття. Зараз приміщення затопило, через це воно непридатне для використання.
З самого початку, коли я сюди прийшов, то давно, значить, зробили насос зразу для відкачки. Тут просто були люди, обслуговували, це все красили, малювали. Бачите, коло воріт кругом приямки. Один приямок, другий приямок, третій приямок. Тобто тут було постійно це. Постійно. Ґрунтові води. Куди ми сі не звертали, ми тут пломби ставили, так звані, ізолювали, воно пробивало в другий бік. Тоді ми визвали БТІ, коли йшло то обстеження, БТІ приїхало, все обстежило і видало нам довідку, що для захисту людей бомбосховище не годиться.
Ось ця захисна споруда розрахована на 200 людей. У ній можна перебувати 2 доби. У підземній будівлі є меблі, інвентар, санвузол, централізоване та автономне водопостачання. На прохання фахівця з цивільного захисту з міркувань безпеки ми не вказуємо установу, до якої належить приміщення. Із 49 захисних споруд цивільного захисту, які є на території Івано-Франківська, 12 повністю придатні, а 11 обмежено придатні, каже заступник начальника міського управління з питань надзвичайних ситуацій Михайло Ковбас. За його словами, такі захисні споруди перебувають у власності організацій та підприємств, на території яких розташовані та розраховані лише для їхніх працівників.
Щодо населення нашого міста, ніколи не передбачався захист населення у сховищах. Населення наше підлягало у свій час евакуації з міста в інші райони нашої області. В даний час ця норма знята, тобто у випадку настання певних надзвичайних ситуацій, ми сподіваємося, що таких не доведеться нам пережити, то ми мусимо заховуватися у найпростіших укриттях. А це називається підвальні приміщення, швидко споруджуючі такі захисні споруди.
За словами Михайла Ковбаса, у 2014 році управління з питань надзвичайних ситуацій обстежувало міські будинки. Тоді склали список із майже 400 адресами, за якими підвали у разі необхідності можна використовувати для укриття. Тоді ж на будинках намалювали спеціальні показчики. Ми відвідали 8 будинків міста, де є підвали, які мали би використовуватися як укриття. На жодному із них позначок про це не побачили. Мешканці цих будинків, з якими ми поспілкувалися, про таке призначення не знали. Михайло Ковбас каже, наступного тижня планують знову обстежити стан підвалів будинків. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.